Так, е- що хотів сказати? Пасха ж не тільки у військових, у нас же ще є і бучачики. Так що їм теж я зараз готую такі от пакунки, подарунки. Я, кстати, не знав, що є такі красиві печенюшки, круті. Там же ж і Владик, і Вова. Я ж, в отличие від першої ляді, не виставляю фотки малого, а стараюсь допомагати. Е, далі. Накладні документи, квитанції, чеки, все до копійки вашої звітую про те, що ми зараз закупляємося вже останні е, закупки на поїздку е, на Пасху до хлопців. Що прошу? У мене одне прохання, будь ласка, допоможіть допакувати сімі пацанам посилки. Це пауербанки вони попросили і е, ліхтарики. Все інше, що вони просили, я вже скупився. Оце єдине, що попрошу. Плюс-мінус, це я десь там п'ять тисяч п'ятсот, воно десь так. Все остальне я вже майже закриваю, вже потихоньку скупляюсь. Що на карандаш беру, потім на довір'ї завожу. От. Е, два дня практично вже таких сильних, потужних осталось. Будь ласка, піднапряжіться, допоможіть вже дозакривати, та ми вже собі поїдемо з Богом та повеземо все це хлопцям. Все, всім велике дякую. Реквізити ви знаєте. Поможіть. З наступаючим.